Друзі, всім доброго дня. У нас такий вітрюган, дивіться, що поробилось. Повністю позривало. Коротше кажучи, я перезнімаю повністю відео, бо я зняла оце сьогодні, закинула. Ну, там майже переглядів на ньому не було. Ніхто не встиг подивитися. І воно не в правильному форматі. Коротше, воно там якось перевертається, його незручно дивитися. Рішила перезняти трошки. Ось тут. Це все кирпичі. Чоловік шліфує. Зараз покажу, для чого шліфує. Мені так сподобалось, так гарно. Тут, коротше, ну, це таке хозприміщення, тут має колись воно до толку доводитись. І це ось для пічку, пічку таку він планує тут зробити. Так подобається, так ці куточки зашліфовані. Ось так. Це тут колись, ну, минулий хазяїн в цьому хліві худобу тримав, бики. Тут ось чоловік залив підлогу. І в майбутньому буде щось, ну, щось плануватись для під щось інше. Ще подивіться, яка хмара, погода міняється зі скорістю звука. Тільки що дощ був, вже сніг почався. Дивіться, що поробило. Я хотіла показати. <clears throat> Бутилку сьогодні поставила, знов зірвала. Так, хотіла показати, що в мене тут посходило. В цих кругах я раніше показувала, да, оцих три круга. Тут в мене посаджені гіацинти, там тюльпани, а там нарцизи. Так рясно-рясно прям. Град якийсь почався. Дивіться, як все гарно посходило. Ось нарцизи. Дивіться. Геть. Дивіться, який град почався. І це ж мені сьогодні відео не судьба зняти. Я все одно покажу. Так, потім тут ось тюльпани посходили. Дивіться, бачите? Ось скрізь тюльпани. Минулого року вони не цвіли. Ну, так гарно зійшли, але не цвіли. Ну, я думаю, це із-за того, що просто я їх перший рік посадила і вони там різні цибулини були. Цей рік, надіюсь, що зійдуть, дуже гарно буде, якщо всі будуть цвісти. І тут ось гіацинти. Тут теж такі, як це правильно сказати, ну, сортові гіацинти, такі великі, крупні, класні, дуже гарно виглядають. Теж різних кольорів. Білі, сині і жовті. Такі гарні. Ой, зараз трошки закінчиться, я дозніму відео.
Так, трошки припинився град. Так, це я вам показала. Ще хочу ось показати цю трояндочку, яка теж, це цю, що я садила пізно осінню. Прямо дуже пізно, тоді вони останні, я переживала, що вони не посходять. Але наче нічого, вона така, стовбур дуже живий і е, ці брунь, бруньки наче появляються. Ось ця якась хужа. До половини бачу, стовбур почорнів. Ну, будемо бачити. Накрити гортензію, зірвав вітер. То нам мені якось подобається наполовину. Наче тут листочки, бачу, є якісь, але вона така, така вона. Ну, побачимо, може все буде добре, прийметься. Так. Далі ось ця гейхера. Дуже гарна. В неї такий колір бордовий. Ні, це трошки більш коричнева. Це більш коричнева. Потім в мене є їх є три штуки такого червоного кольору. Ця, ось, ця така яскравіша. Прямо так дуже яскравіша, зразу різницю видно. Ну, зелені, зрозуміло, до речі, теж цілу зиму стоять зелені. Ось. Потім почали всі сходити абсолютно хризантемки. Там ось під листячком, бачите? Дивіться, як. Все почало сходити. Примули також стоять зелені всі. Потім іще ось в мене така є одна гейхера. Вона як коричневого відтінку, теж дуже гарна. Така прям дуже гарна, цікава. М. Так, до речі, ось тільки побачила, бачите, ось теж тюльпани посходили. Тут вже по всій території вони почали сходити. Тут треба вже обережно ходити дуже, бо тут вони скрізь є, скрізь і різні. Тут я їх, вони, знаєте, раніше тут якось так вони були всі змішані, всі в кучці. Потім я їх, вони коли цвіли, я їх повикопувала, посортувала там по видах, по кольорах і порозсаджувала. Тож вони вже почали всі сходити. Там, бачу, кущик сходить. Тут дуже багато так по одному, по два, тут теж може бути. Ось тут вже бачу сходить. Ось там, там. Ой, вже так цікаво, я просто, якщо чесно кажучи, навіть не пам'ятаю, де який садила. То мені самі цікаво. Тут зараз не гарно, воно не виглядає ніяк, а коли весною все класно довести до, до тями, то воно дуже гарно. Так, потім де це я ще бачила? Ось там повністю посходили також тюльпанчики. Потім ось тут. Фокус погано ловить ось тут. Ну і тут під листям може бути багато. Коротше, все.
Вже все починається помаленьку, весна приближається. Вся троянда також, наче нічого. Що це таке валяється? Це лордові. Лордова іграшка. Агрус колись ріс. Так, що в нас тут ще такого? Ось ця троянда теж наче нічого. По стовбурі зразу видно. Ну, він якщо потемнів, то не знаю, чи прям може просто з корінням все нормально, це теж нормально, а зверху він сам потемнів. Стовбур. Ну, це нормально, я думаю, для пересадженої троянди, тим більше пізно. Це буде нормально. Так, що в нас тут також примули? Ці хризантеми. Так, ще я щось бачила тут здалека, теж сходило ось тут. Бачите? Це підсніжники. Один кущ підсніжників і другий. Так гарно теж, коли вони тут розквітають. Цей гібіскус так собі в мене вийшов, бо два різних стовбура. Але нічого, саме основне, щоб був сам цей штамбік, а тут буде така шапочка. Я надіюсь, що все вийде. Все буде гарно. Персик також цього року трошки прирісту дав. Такий він цікавий, маленький. Маленький, кострубатенький. От. І тут. І тут посходили, це нарцизи. Тут, там он. Так от, виходить, три кущика і посередині тюльпани. Ну, тюльпани ще поки не бачу, щоб зійшли. Там бачу, два зійшло, там земля піднімається, теж вже мають зійти. Ну, ось цей кущ, він безподобний просто. То був такий яскраво-зелений, це вже змінив трошки свій колір, бачите, якийсь червоний, бордовий. Дійсно прикрашає. Таке в нього листя глянцеве. Глянцеве, глянцеве. Це понабирала болота. Буду йти. Ой, роботи, роботи не початий край, але вже так хочеться весни, що ви не представляєте. Тут так гарно, коли воно все починає сходити, коли чистенько, без бур'яну, без нічого. От зірвало цього бордюрчика. Це минулої зими так само було. Я взагалі його буду вже замінювати повністю. Тут весною по-другому все буду робити. Ось, буду вам все показувати, та що, так що обов'язково слідкуйте. Я обіцяю, що буде цікаво.
До речі, ще хотіла сказати пару слів про це добриво, що я робила органічне. Воно вже почало бродити. Це вже означає про те, що його вже можна використовувати. Ну, воно в мене ще нехай день постоїть, я його потримаю, щоб так остаточно бродило. Ось воно таке, не хочу повністю показувати, як помийки. Е, день ще постоїть, я його потім проціжу, виходить. Його вже можна розбавляти і піддобрювати рослинки. Да, Боня? Ти що мені з гіацинтом зробила? М? Що з гіацинтом зробила? Розказуй. Зараз я покажу. Зараз я покажу. Ось він тут так вже гарно розкрився, а вона взяла, пообскубувала листочки. Пообгризала. Потім нарцизик. Тут, бачите, можна побачити, що буде квіточка також. Тільки з одного, з другого не буде, там цибулина трошки менше. І ще один гіацинт білий, поки він не розкривається, ну вже, вже хоче. Ще трошечки і вже буде розкриватись.